Ай, бля. Ой, я зараз єбанусь. Я зараз пиздану знову, блядь, блядь. Вот так вот, да, блядь. Майкуш. Блядь, типи.
Роботу залітає smoke вікно, вже не такий, який з Т-спавну дається.
Чуєте, не прикалуйтесь. Чуєте, я вам клянусь. Просто скажіть мені. Алло. Алло. Бля, просто, сука, заблокую так, що ти, сука, охуєш. Бля, чат, не прикалуйтесь, що Аврора виграла ще. Чат! Я вас Ви що зараз серйозно? Дивіться, я хочу, щоб ви мене сьогодні вибачили. Щоб ви мене вибачили, я був в Ігоря Лачина день народження. Я бачив людей, яких я люблю, я бачив всіх. І я вам клянусь, я просто в моменті кажу, в мене є відповідальність, я маю поїхати і подивитись гру. А я от зараз приїхав, і як будто би я зараз обновляю і бачу, що... Чуєте, NAVI вже грає з G2? Парні, що, NAVI зараз вже грає з G2? Що, прикалуєтесь? Бля, як я извиняюсь. Я пишу вже NAVI. Ви що, прикалуєтесь? Уже давно? Я думав, що у нас є вже час. NAVI. G... CS2, блядь. Що за, блядь? NAVI. G... Сука, ты ебана. G2. Бля, парни, я в таком дерьме, блядь.
Navi, this is not looking like.
NAVI против G2 10-5. Ви що, реально? Ви зараз правда зараз кажете? Парни, я в таком дерьме.
Yun na, the punish from Aleksib and JL reduce the numbers of G2.
Чуєте? А хто це каже зараз?
IGL, all that's left is sandwiched between two players, Hades up,
Парни, какого хуя говорить якийсь хуй пойми хто?
as well as Hunter. What's this? Hunter just letting Aleksib go through.
Пацани, мене, сука, в нього, блядь, 3 минути нахуй, щоб він став говорити як треба.
Not even a leg shot. Aleksib still